Не спрацьовує.
Шкода.
Можливо, я був недостатньо люб'язний? Або ж не виявив належної пошани? Спробуємо ще раз. Високоповажна екселенція, ваша шляхетна і преславна величносте. Прошу уклінно, щоб ваша екселенція завдяки превеликому своєму милосердю зволила припинити те неприємне відчуття в щелепі, яке невпинно тривожить вашого покірного слугу. А, блядь. Насмілюсь просити вашу екселенцію, якщо це у її змозі, спопелити, завдавши нестерпних страждань моїх любих друзів-дантистів, які з незапам'ятних часів наживаються на таких бідолахах, як я. Найщирішими уклонами і побажаннями смиренного слуги вашої екселенції.
Не спрацьовує. А може, не треба було так напускатися на дантистів?
Може. Спробуємо присвятити твоїй осяйній постаті кілька скромних віршованих рядків. О князю вселеної, ти, що в руці своїй стискаєш початку й кінця нитки, ти меч свій занурив у мій запалений і променем своїм світляним, нестерпним для простого смертного, неосяжності мені даруєш частку, крихти світла свого незмірного.
Я тебе прошу. Не переборщуй зі своїми дарами, роздавай їх всім смертним порівну.
Велич твоя не зазнає жодної шкоди, якщо ти хоч трошки вкоцькаєш ті табуни коней, які не один день галопом скачуть по моєму роті.
День вранці я прокинувся і відчув, що його доблесть зійшла на мене. Табуни коней забралися геть. Відчуваю лише, як по моєму роті граційно кружляє манірна балерина, мов крихітний еквілібрист, котрий вправляється у ходінні по канату, розтягнутому з одного кінця мого рота до іншого. Мабуть, мої благання не були марними.
А може, він з його незбагненною і нечуваною мудрістю, з його беззастережною розсудливістю вирішив дати мені невеличкий перепочинок?
А для чого це йому?
Та хоча б для того, щоб написати оці рядки у відносному спокої. Або ж для того, щоб навести трохи ладу в моїй голові, в якій і так панує неабиякий безлад. <laughs>
І ось я знову готовий благати тебе. Готовий возносити хвалу на твою честь. Готовий виголошувати слова на твою честь і все в надії на те, що...
Що відпочинок мій простягнеться, мов сніжно-біле і ще вологе простирадло вздовж мотузки дня, що дасть мені змогу протриматися хоча б до світанку дня наступного.